Любов жила в чудовому палаці, але якось побачила з вікна прохожого, усього у проказі. Від втоми капав піт з його чола. Він ледве-ледве на ногах стояв, а перед ним всі двері зачинялись. Ніхто йому води не подавав, бо доторкнутися його боялись. Любов через своє вікно недовго на прохожого дивилась. Йому ж погано, в думці пронеслось, і вона любов'ю й жалем запалилась. На вулицю скоріше, помогти. З водою глек у руки, двері настіж. Він же від спраги може знемогти. Який убогий він, який нещасний. У погляді його застиг глибокий біль, а в неї серце все сильніше билось. До перехожого наблизилась любов, не тільки воду пропонуючи, а й милість. Ходім зі мною, разом у палац, там їжа є і необхідні ліки, і для страждання твоїх прийде кінець. Щасливим будеш відтепер і навіки. Ходімо, кликала прохожого любов. Хто б у палаці жити відказався, і двері відчинила знов. Та раптом прокажений розсміявся. Він вибив у любові глек з руки, і нема води, лише болото під ногами, а потім плюнув в неї від душі. Нагнувся і підняв з дороги камінь, щоб кинути у неї, за який такий гріх. Отак не роблять навіть звірі. Любов ступила тихо за поріг та у палац не зачинила двері. А прокажений їй услід кричав: «Я проживу і без твоїх подачок». Сам весь в проказі, краще би мовчав. Але любов молилась у палаці. Ось так, яка сумна картина. Ви скажете, такого не буває? Та Божого розп'яли люди сина й без сорому в лице йому плювали. Так було і так є. Любов Господню не кожен грішник помічає і нею нехтують сьогодні, та його жертви не приймають. Нещасні мучаться у світі і у своїх гріхах, як у проказі, безпомічні, як малі ті Допомогти собі не дозволяють. В палац небесний всіх Бог закликає і пропонує благодать свою. На жаль, людина все це відкидає, не хоче бути з Господом в раю. Але Спаситель все одно чекає. Відкриті двері у небесний дім, стоїть він на порозі і прощає. Він кличе всіх, він шанс дає усім. Спішіть в небесний дім. Амінь.
Амінь.